Разом з іншими харків'янами пан Юрій оговтується після чергового російського обстрілу. Сьогодні ворог понівечив дві автівки, які належали чоловікові. Попри втрати, Юрій Васильович не піддається відчаю та радіє, що залишився живим.
А от стекло разбило, бампер осколком пробило. А там четыре стекла выбило на Ауди. Находился в гараже, услышал взрыв, выхожу, горит под тем Рено, все такое, и машины побиты, ящик покатился, он весь прострелен. И все, все полагодиться, все. Все головне, що всі живі, здорові, а то все ерунда. Зять знаходився біля машини, стояв, бачив, як воно летіло. І тільки вистріл одразу впав, і благодаря, що зреагував, остався, машину побило, а він остався, все нормально.
Дивлячись на понівечені машини, Юрій Васильович оптимізм не втрачає. Чоловік має власну автомайстерню і обіцяє полагодити не лише свої, а й інші постраждалі легковики.
І клієнтам полагодимо, і собі все полагодимо. Куди діватися? Діватися нікуди. Люди не винуваті, ніхто не винуватий. Треба робити. Все зробимо, все буде нормально. Головне, що всі живі, а це все ерунда.
В день двадцять п'ятого січня росіяни лише за годину з тринадцятої по чотирнадцяту нуль нуль тричі били по Харкову молніями. Під ударом опинилися три густонаселених райони міста. Обійшлося без жертв, однак нагадуванням про черговий злочин ворога залишаться пусті контури вікон, посічені фасади та понівечені автівки. Окрім цього, у деяких районах виникли проблеми з електро- та водопостачанням. Однак уже невдовзі фахівці повністю відновили постачання води та рух міського електротранспорту.
В Холодногірському районі влучання по інфраструктурному об'єкту, внаслідок чого відбулася доволі сильна пожежа і великий стовп диму бачили майже з кожного району міста. В Шевченківському районі влучання по дорозі, внаслідок чого було пошкоджено вісім автомобілів, поранених на місці немає. Влучання серед житлової забудови біля одного з великих гіпермаркетів. В Київському районі влучання по будівлі державної установи, пошкоджено фасад будівлі, також поранених на місці події немає.
Однак на цьому прильоти не закінчилися. Згодом ворог наніс четвертий за день і другий у Шевченківському районі удар по Харкову. Влучання відбулось у парковку біля багатоповерхівки. Як наслідок пошкоджено фасад будинку, вибиті шибки та кілька понівечених авто.
На місці всіх влучань велика кількість вражаючих елементів, які розлетілися навкруги, побили автомобілі, побили будівлі, біля яких вони влучили. Ось у мене зараз в руках знаходяться невеличкі, невеличкі ось фрагменти цих Дрібних кульок, які е, встановлені на бойовій частині цих Б П Л А, і внаслідок детонації вони злітаються навколо, наносячи е, ураження е, цивільним.
У прокуратурі акцентують, молнії є дешевими і виробляються в кустарних умовах із використанням пластику, фанери та навіть поліетилену. Тому Б П Л А такого типу не надто потужні, пробити стіну чи дах їм не під силу. Однак при цьому ці дрони здатні завдати травм людині, що перебуває на вулиці. Відповідно, у прокуратурі закликають містян знаходитися в закритому приміщенні, коли над Харковом літають молнії.
Вони е, більш всього шкодять саме е, людям, які знаходяться на вулиці, на відкритій місцевості. І якщо ви хоча б перебуваєте в квартирі або в якомусь приміщенні, це більше е, з- дає шанс того, що ви не будете уражені і не будете поранені від вибуху цього дрону.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.